Так. Всім привіт!
Всім привіт.
Сьогодні у нас 24 грудня. Сьогодні ми вийшли ось з внуцею до вас в ефір. Хочемо поздоровити вас з Різдвом Христовим. Завтра воно у нас, бо завтра ми не будемо робити ролика виходить. Ми сьогодні вас поздоровляємо.
Ні, бо ми будемо святкувати, да?
Да, ми будемо святкувати. Поздоровимо вас усіх з Різдвом Христовим. От, усім щастя, здоров'я, миру над головою. От, і всього-всього самого найкращого. Цей рік був тяжким і для країни, і для нас усіх, і виноградарів. Ну, для всіх такий не дуже сприятливий рік цей. Зараз я зразу відключуся, щоб не дуже сприятливий був рік, тяжкий. Ну, нічого, ми з цим впоралися всі. Були катаклізми в нас і на винограднику. От, зворотні заморозки, так скажемо. Трошки нас потім град, ну, хто де, в якій місцевості. Ну, нічого, прожили якось. Рік закінчиться, так що не будемо ми про сумне, якби усіх з наступаючим праздником Різдвом Христовим. І ще й сьогодні 24 грудня, вечір, сьогодні у нас свята вечеря. От, вечір. От, із 24 на 25 в нас коляда. Ну, тобто усіх із праздником. Коротше. Хочемо також ще заміночками подякувати Миколі Михайловичу, бо вчора він таку посилку прислав.
І з грибами, і пакунком.
Ми відкрили її вже, щоб не займати багато вашого часу. Прислали нам. Ну, це сама щасливіша в нас Світлана Миколаївна. Тут, звісно, і внуця також. О, вона вже ось і коробочку приоткрила вже бистренько.
Та ё-моё.
Ось. <laughs> Да, ну ти хоч я вірш знаєш хоч який?
Да?
Ну, зараз розкажемо вірш Миколі Михайловичу Кравченко.
Два.
Це з Київщини нам подарунок. Я якось йому відправляв чубучки, ну і так би, знаєте, дуже літня людина, якби, і я хотів це, ну, обіграти, ну, в своїй манері, да, тобто, що літнім людям, хто вже 70+, іде безкоштовно чубуки. Ну, я так і вислав, коротше, ну, Не повівся Микола Михайлович на оці мої уговори, <laughs> випитав адрес, ну як я його не можу, тим більше він є і на посилки. Ну і от бачите, як бачите, що здоровенна коробка тут з грибами, навіть із сушеними грибами. Ну, внуці ось конфети, тут подарунок якраз на святвечір, на сьогодні.
Ось.
Ми якраз сьогодні її получили, цю посилку. Я сходив. Ну і тут ще воно багато, я не буду вам це, ну, розмотувати кожну банку. Тут дуже його багато.
І усю, і усю, і усю, і усю.
Ну да, і тут. Коротше, ми вам дякуємо, Микола Михайлович. Дай Бог вам іще стільки ж, скільки ви вже прожили, да, на сьогоднішній день. Ну, я розумію, що люди скільки не живуть, ну, хочеться, щоб, ну, ви якби скільки й прожили ще, скільки. І ви, і ваша дружина, і ваші
140. Діти.
якби
Діти, внуки.
внукам, правнукам вашим здоров'я, щастя, здоров'я, всього найкращого. Тобто від нашої родини. Ми нічого, в нас адрес є ваш, ми в долгу теж не останемося. Так що все, що касається. Ну ти ж цей, ну розкажи Миколі Михайловичу, а то ми й забудемо. Давай, розказуй вірш.
У нічний казковий час Новий рік прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Молодець. Аж в діда мурашки вилетіли. Ти бачиш, диви, як дід мурашками покрився. Диви, аж на руках. Оце ти молодець. Тобто це така позитивна, сьогодні позитивне відео. І коротко зараз покажу, бо в мене майже через дзвінок і питають, багато ж я відправив чубуків, далі, що з ними робити і як що будь. Я коротко прямо зараз постараюся в одну минуту. Передсвятковий цей час я вам просто зараз покажу, що потрібно робити, що конкретно я роблю. Ось, о, дивіться. Ось у мене дві.
Вже зелененька така водичка.
Так, зараз я покажу. Дві в'язочки в мене, да? Зараз трошки воно ось скапає, бо я, бачите, як є. Значить, учора вечором поставив, було стояло отак воно. Утром я його перевернув, зараз 12 годин. Коротше, по 6 годин я його 6 годин так вимочував. Ну, просто це можна зробити у ванну вкинути або в миску. Ну, я в відро поставив, вони так постояли 6 часов. Перевернув і так. І ось я його витягнув. Ось витягнув. Це мені якось, так як я ж читаю ваші усі коментарі, що ви пишете, мені якби давали пораду таку, що Попробувати ще до моїх отих подвоїв, що я, ну, якби вам показував раніше, да? Попробувати ще на пам'яті Негрулі. Ось у мене дві в'язки пам'яті Негрулі. Я, звісно, висадю собі якби і корневласний, і все, бо мені подобається цей виноград. Це мені Валентина Федоровна вислала із Черкащини. Значить, така. Ми там обмінювалися пам'яті Негрулі. Це та жіночка, яка мені фундук висилала. От, <clears throat> значить, я навмисно не буду якби фамілію вам казати. Коротше, вислала вона мені оцих чубуків пам'яті Негрулі, бо в неї теж чималенько. Я ось якби напоїв їх водичкою, а тепер ось, дивіться, саме обична, в чому я і ваші ці. Просто показую швидко, як я зберігаю. Я не претендую на те, що це, ну, дуже правильно чи неправильно. Ось о, витягнув, обсохли вони, обсохли, да? Я просто як примір покажу. І ось, дивіться, і пішов ось я. Ось отак от я їх, дивіться, замотав. Все, Міночка, ручки.
Чиріков.
Ось отак замотав, без фанатізму, нічого я тут не вмотую особо. Ось дивіться, край підігнутий, край підігнутий. Все, отак ось я, отак ось, як ви бачите.
Все.
Отак я ставлю в холодильник. І так вони в мене зараз і стоять, мої ті, що я буду прививати, ну, прищепи робити, подвої. Все я так само буду робити. І зараз ось ще й цю при вас замотаю. Вона вже, воно, отак її трошки стряхнем, нічого, водичка.
Ой, я ж падаю.
І оце ми її ось отак ось раз, раз, раз. Замотали, запакували, закрили ось крайки.
І ото.
А тепер ось отак от, щоб не різатися наїскосок, замотуємо верхушку. Ось все, дивіться. Все.
І
Нічого я там, ніяких тряпок, ніяких газет, нічого я не роблю. Оце отак ось, оце я вже роблю так на протязі 3 роки поспіль. Оце я так тільки роблю. Раніше я пробував у землю, мені не понравилося того, що, допустим, я не можу проконтролювати, що там, ви його можете, ну, сьогодні, якщо ви положили, да, то ви аж весною там розкопаєте, витягнете. Мені треба, витягуйте, воно трошки буде попліснявіло таке, і колір лози такий не дуже аж чорний. Ну, мені не дуже це подобається. Тим більше, що я на стільну прививку, мені треба буде витягувати його раніше.
А гляди, там земля буде мерзла чи що. Ну це то есть не, ну, деякі незручності. У погребі я пробував хранити. У мене дуже такий сирий погріб, ну, не годиться. Воно пліснявою береться, коротше, не то. Навіть замотані вони все одно якось воно там, ну, дуже сильно сиро. Коротше, я в холодильнику. В холодильнику положив і
Ти дістаєш, робиш, назад кладеш, закриваєш.
днів, да, днів через 50 я опять отако десь днів 50 проходить, тако, ну, півтора місяця. Я опять витягую з холодильника, розмотав. А другий раз я буває не розмотую, тільки низ отако цей, от у відро поставив, напилися вони опять там 6-8 годин. Напилися, опять замотав і поставив. Ну, подивився, якщо вони там, ну це рідко буває, плісняви немає в апріорі, якщо чуть-чуть починає, вроде би так ото братися, ну, цвісти, да? Тряпочкою витер, підсушив, під цей, ну, вони полежали там, напилися водички, полежали в приміщенні також, ну, також в цьому ось на кухні полежали там, ну, годин 3-4, воно підсохло, якби все, вони витер, все красиво.
Нормально теплота.
Замотав назад і положив. І так оце я раз або два рази це за зиму я, буває, достаю, роблю ревізію. Все, більш нічого я їм не роблю, ні в якому, ні в чому я їх не вимочую, ніяких отих марганцовок, ніякого нічого. Це як я вам показав ось, оце отак, от замотав, одні зараз однесу, оце отак я його положу, ось воно вже, ну, якби, вимочено. Вчора з вечора я поставив і сьогодні перевернув ще це, ну, все. Оце все. На цьому все. На цій позитивній нотці ми закінчуємося. Усім до побачення. Вже встрінемось, коли встрінемося.
Да. Через день або в день.
Да, усім миру і добра, так що будьте всі здорові.
Щастя.
Всіх з праздником. До побачення.